Друзі, вітаю з Днем Соборності України! 5 років тому, 22 січня, я отримала державну нагороду орден княгині Ольги. І, як завжди, мій помічник обов'язково біля мене. Твоєї заслуги, Айку, тут зовсім немає, тому що тебе тоді навіть не було на світі. Отже, продовжуємо вивчати техніки вишивки. Сьогодні в нас подвійний прутик та черв'ячок або роздільний прутик. Взяла трошки насищенішу кольором нитку, щоб краще було видно, як вона лягає. Шиємо, як і спочатку для першої техніки, закріпки на 4 нитках, але їх шиємо більше, щоб у нас було дві нитки вільні, дві підрізані, знову дві вільні, дві підрізані і дві вільні. Разом виходить 11 закрепочок. Підрізаємо нитки. Дві верхні залишаємо, дві підрізаємо. Знову дві залишаємо для чисниці і дві підрізаємо. Підтягуємо уже так, як ми підтягували для першої техніки. Ну, тут та сама техніка, але вже вона подвійна буде. Вже підтягуємо на два рядочки. Я вже тут нашила закрепочку, щоб нам зекономити трошки час. І витягуємо ці нитки. Починаємо шити так само, як ми шили першу мережечку, але обкручуємо уже і нижній стовпчик. Верхній обкрутили, взяли на голку три нитки, обкрутили його, опустилися на дві нитки вниз і обкрутили нижній. Знову верхній обкручуємо, беремо на голочку три нитки, опускаємось униз і обкручуємо нижній, знову верхній. І так шиємо до самого краю.
Отак обкручуємо нижній. Верхній захвачуємо на голку три нитки, опускаємось униз і обкручуємо нижні три ниточки. І так от шиється до самого краю. Поки вишиватиму, я б хотіла до вас звернутися з таким проханням. Можливо, хтось уже пробував вишивати. Виложіть, будь ласка, це у своїх коментарях у Фейсбуці. Це для того, щоб я знала, чи потрібні наші уроки, чи ні, чи люди цим цікавляться, чи щоб не забирати ваш дорогоцінний час і мій. Мені буде дуже приємно, якщо хтось уже почав вишивати саму простеньку техніку. Взяла товстіше трошки полотно, воно для мене не дуже комфортне, я привикла вишивати на дуже тонкій тканині. Але щоб показати вам, щоб це було зорово якісно, я взяла товсте полотно, воно трошки для мене некомфортне. От так дошили до краю. Обов'язково перекриваємо біля закрепки останню нитку чисницю. Ми залишимо цю нитку і почнемо вишивати зверху, так як я вам вже обіцяла, що покажу, як ця техніка ще вишивається і зверху. Все так само захвачуємо за дві ниточки, обкручуємо, захвачуємо дві ниточки, обкручуємо. Тканина сипуча і трошки незручна для мене. Але вона чітко може показати, як лягає ниточка і рахунок нитки. От так цю техніку можна шити зверху, щоб не перевертати.
Оце вся складність цього прутика. Дуже приємно буде, якщо хтось покаже, як вони зробили перші свої стібки. Просто фото. Так, дошили до краю, закріпляємо. І тепер знизу шиємо так само. Сипуча тканина, і мені вона не подобається, але для відео хотіла взяти ще крупнішу, не знайшла. Ви вже знаєте, як шити. Це перший урок ми проходили так само. І от так буде в нас подвійний прутик. Тут уже швидше шию, тому що це для вас вже знайомо. Ми перший урок, першу техніку проходили, я вже не показую її так точно. Обов'язково тут треба перекрити останню настилку, зробити на чисниці. І відрізаємо ниточку. І отак у нас получився подвійний прутик. Ось такий він у нас. Ну, я брала просто кольорову ниточку. Взагалі-то я працюю білими нитками, а тут брала кольорову ниточку, щоб ви бачили, як вони там стеляться, як вони обкручені, як вони стеляться. Це роздільний прутик або черв'ячок. Тут, як я вже сказала, ми беремо парну кількість ниток.
І нитки підрізаємо нитки більше десь на одну нитку. Якщо ми там підрізали дві нитки, то тут ми підрізаємо вже три нитки, щоб не був сліпенький цей черв'ячок. Дві залишали, три підрізали і дві залишали знову для чисниці. Гарненько тут треба притягувати їх, щоб потім був красивий наш черв'ячок. Так. Тут на однієї настолочки не вистачає, я її дошию. І цю ниточку ми відріжемо, а слідуючи ми будемо вже розділяти. Розвернемо тканинку. Розділяємо вже зверху, зразу розділяємо, притягуємо до закрепочки і по дві ниточки беремо з другого стовпчика, стягуємо його і виходить от такий у нас черв'ячок. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе освоїти цю техніку, яка сама-сама найпростіша у вишивці.
Можливо, трошки швидко шию, але привикла. І тут кріпимо до закрепочки, щоб воно теж стягнулося. От так. Відрізаємо, і в нас вийшла така чудова, симпатична мережечка, яка називається черв'ячок або роздільний прутик. Нашитий прутик, але він розділяється. Успіхів вам! Ну, любить мій Айка вишивку, ну любить, він не може без неї. Там, де я, де вишивка, там і він. Обов'язково він біля неї.